І всім привіт, з вами Саша, і сьогодні ми пограємо в Bed Wars на сервері The P. І з нами сьогодні превеликий, ем, превеликий е, князь
Да. Е. <laughs>
е, <laughs> Рівний, е, це Володька, привітайся.
Е. Е. Добрий день. <laughs> Я Володька. Ні, посправді я Рома із каналу Майн. Так. Всім привіт, кс- кс- кстати. Так. От мені ця карта.
Ні-ні, ти Володька.
Що?
Ти Володька.
<laughs> Мені ця карта, кстати, не дуже нравиться.
Я, е, ні, я люблю цю карту.
Тут, тут погано достроюватись, дуже далеко острова.
Дай я достроюсь, ти дуже повільно.
Ні, я нормально строюсь. <laughs>
Ти дуже повільно. І чого ти через низ?
Е, так е, більш м- менше заметно.
<laughs> Навпаки, я би сказав.
Все, в мене блоки кінчились, давай йди.
Ти нам...
Блоки кінчились.
Давай.
Достроюйся, йди. Так, купляю собі там кірку, знаєш, таке все. Закупляюся. Так, по мінімуму.
Дивись, чи до нас хтось строїть.
До нас, до нас? Ні, до нас ні. Тільки там хтось до желіза построївся. О, ти ж достроївся, давай.
Ага.
Е, до тебе хт- е, <laughs> до тебе хтось.
Ти бачиш?
Да-да-да, хто- хтось хотів спригнути, не, не вийшло. Піднімайся наверх, а я так буду збоку.
Я теж збоку.
Мене скинули.
А я впав. <laughs>
<laughs> Я бачу, як ти летів. Нас двох скинули, коротше.
Так. Ні, тебе скинули, а я упав.
Да? Ну окей, зараз візьму паличку, щоб їх скидати теж.
Угу.
Так як.
Тут ніхто не строїть. А ну ті, а ті до нас йдуть. Ладно, я беру кірку, я мастер кірки, якщо ти не знав.
Ем, я блоки забув купити.
Ем, о, точно, треба блоки купити.
Купи палку собі.
Так, я, я купляю палку. Так, треба набрати ресурсів, щоб купити палку. І меч. <laughs> Вони разом, вони хочуть до тебе. Я упав.
Як так, скажи?
Я упав. Вони взагалі нічого не розуміють. Вони би до нас побігли і нас завалили. Якби цей, я не впав.
А де вони є? Я їх не бачу ні одного.
Вони, мабуть, повиходили.
<laughs> Щоб не помирати.
Ага.
Так. Перших зарашили.
А до нас, до нас ніхто. Ніхто не, не строїться. Так. Я буду строїтись.
Так. Нас же бояться. <laughs> Що?
Чуєш? Е, іди на базу, Денько. На базу, тут срочно.
Чого? Чого? Чого?
Срочно.
Скажи, чого я біля тебе?
Ти не біля мене.
Я тебе бачу. Чуть не впав.
Та я біля тебе.
Чуть не впав. Щось так підлагує, слухай.
Давай, біжи до мене.
Чого?
За мною біжи.
Я пробую строїтися.
Та не надо строїтись, біжи до...
Та я хочу ще одних зарашити.
Ну я з тобою тоді біжу. Почекай мене.
Я ж, ти ж казав, що я помало строюсь, то доганяй.
Я, конечно, я за сто метрів від тебе.
Я просто безопасно, е, я безопасний, я на шифті завжди строюся.
Так. Я тоже на шифті.
То як на шифті можна швидше, як він помало йде так?
М, Нет, вроде бы. Пацан. Э, отвлекай їх.
То тобі, тобі, тобі може так здається, що ти так швидко строїшся.
Може. Ми які? Нас зламали.
Нас? Ах.
Ні, а. А, ми, ми ж не зелені, точно, ми.
Ми червоні, ти мене лякаєш. Е, мене скинули. <laughs> Він такий вилазить, такий мені ляща, на, я вилетів.
<laughs> Я це
<laughs> Так по щоці дав, знаєш.
Ой, мені теж. Але я скинув.
Я думав, зара...
Дурно.
зарашу, думаю, його закрити, знаєш, з драбини довго ламаються блоки. Ну, мене не вийшло.
М. Я- А ти його закрив, бо він, у нього кірки не було.
То як він, то як він мене, як він мене скинув через блок, якщо я його закрив?
Ідемо на... Е, а, да, там дирочка була.
Що за лаги? Беру це, їжу, а мені блоки висвічуються.
Буває.
Там з іншого боку до нас, аби не достроїлись.
М-м.
Що?
Залізь на...
Що таке?
Залізь наверх.
Е, ну я вже рашу, типу.
Я упав.
Ем, понятно. <laughs> Я вже побачив, висвітлилось.
А Там, там якийсь летів е, з низу вверх. Летів.
Тільки що один е, впав. <laughs>
Молодець. Ти, кстати, де?
Е, я вже біля їхньої бази.
А, то есть ми атакуємо різні бази. І дивись, що нас не рашать. Нас бояться.
А він, він бистро дуже кровать застроює. Щоб я не прийшов, знаєш.
Так у них вже застроєна кровать.
Ще більше застроює. Він стоїть.
Пацани, не. Коротше, будь наготові. На поготові будь. Що до нас можуть прийти. Блін, зараз до нас прийдуть. Хорош. Тепер вали там першого, другого.
Чуєш? Він тільки що піднімався до мене по драбині, побачив, що я кровать зламав, е, почав злазити по ній.
<laughs>
Стояти всі.
Ага, тут мене з палкою піджидають вже.
Так, я замочив, так, двох, не, не знаю, чи двох.
О, мене так скинули! Быстренько на базу, быстро, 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 зараз нас ідуть рашити вже.
Е, мене не...
Падай, падай, нас уже...
Мене...
Быстро, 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 быстро.
Мене ен... Мене... Ні! Мене ендерперл.
Падай! Коротше, нас ідуть рашити.
Да?
Двоє. Я, я, я їм тупо нічого не зроблю. Так, одного звалив, другого.
Окей, я вже падаю.
Я не затащив когось, коротше, нас зламали.
Нас ще не зламали.
Зламали.
Упс. Упс. Смиваюся.
Помагай!
<laughs> Я втікаю.
<laughs>
<laughs> Я тебе покинув.
Чуєш? Підтримав друга.
<laughs> Да. Та, та слухай, я голий, і в мене тупо нічого нема.
Чуєш? Типа, типа, знаєш, е, голодні ігри, да? Е, типа, е, два друга, типа, знаєш, і там противники є. Думаю, що робити? Нас зламали, да? Е, що робити? Е, типа, уже ми когось там зламали, там, типа, яке. Е, і тут І тут двоє треба. Хтось із нас виживе, знаєш, м- має вижити. Е, і тут, знаєш, такі. Дізмач!
А слухай, а ти е, літаєш, дивишся за мною, да?
Ні.
Е, в смислі?
Е, в прямому. Ну, в смислі, я за синім дивлюсь, щоб його скинути.
Та я одного синього тільки що скинув. Рукою. В засаді був.
Я знаю. Я бачив. Він, цей синій, коротше, на базі е, лаймових. Він пішов на свою другу базу.
А, ну як мені без тебе? Б, слухай, би я остався, він мене теж замочив, бо я просто голий був. Рукою його не би... е, тож не бив, не буду рукою бити, знаєш.
Е, так що, я його бив рукою, майже його забив.
<laughs> Ну, сорян, слухай. Так.
А як до те- А де зараз? А, це ти біжиш на свою базу?
Ні.
О, до тебе, знаєш, біжать. Синій. Стоп. Вони ж вижили.
В смислі, в них є кровать?
Оу. А ти зараз де?
На якійсь базі. Ем, даже не видно на якій.
Ой. Чорний. Так?
Ти мене бачиш?
Я тебе не бачу. Де ти зараз? Біжиш десь чи що?
Ні, я на базі якійсь, лутаюся.
А, е, до тебе, знаєш, біжить зараз синій, буде бігти.
Да? От.
Вот, тебе бачу. Привіт, привіт, повернися, повернися, вот я. Привіт, у цій дирочці, біля горщика. Біля горщика. Та ж подивись, вот, біля горщика, вот, да, да.
Тихо, тихо, до мене біжить, до, до мене хтось біжить.
Да, біжить. Не, не вилазь. Я крию.
В засаді, все. Ну я без броні, я без броні.
Йому треба. Він теж. Так, він, він, він наверх строїться. Баран, він наверх строїться, баран.
То й добре, може броню закуплю. Скажеш, коли буде до мене йти.
Він уже йде до тебе зараз. Все, він на шахті меч. Все, бий, бий його, тупо він уже до тебе спустився. Хорош. Щас я його так мішати йому буду. Хорош. Е, поклонися мені.
<laughs> Чого?
Бо я тебе спас.
В смислі, я себе сам себе спас.
Але я, якби я тобі не сказав, тебе не знав. Тебе хтось вдарив чи що? Подив... Назад подивись, я прямо біля тебе, прямо ззаді. О, ти де? <laughs> Ти купив перл.
Да.
А цей, цей не бачить. Цей тупо не бачить. <laughs>
Е, в нього кроваті немає, да?
Він... Що що?
В нього кроваті немає?
Ем, це який? Ні, є, є кровать, є.
А де вона?
За тебе кровать. За тебе єдиного кроваті нема.
В смислі єдиному, я вже комусь ламав там.
Е, іди синім ламай, швиденько. Ти, кстати, де? Тебе щось не бачу.
Я на шифті.
У оранжевих? Да, я бачу тебе тепер. <laughs> Я казав, що ззаді не, не, не добре нападати.
Ні, лучше опасно, я без кроваті.
Так. А він теж. Він теж без кроваті. Ззаді, ззаді, дивись, дивись, хто ззаді, ззаді нього тупо йде.
Бачу, бачу.
<laughs> Він на тебе його скинув. Бій, бий, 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 бий. На, на, на тобі, на.
Де він?
На тобі, на. На, хорош. Тепер е, біжи на базу синіх, вона через де, десь чотири бази.
<gasps>
Да. Упав. <laughs> Тобі є блоків багато?
Е, хватить. Народ, це було епічно, я спас свою шкуру.
Це я тебе спав.
<laughs> Але я знубив, як я міг впасти, скажи мені?
Легко. Так. Ззаді, е, під, під, е, над тобою блок. То я ламаю. О, я майже зламав.
Коли злам... Коли зламаєш, скажеш. <laughs>
Ще трошки. Ти куди біжиш? Назад біжи.
І мені треба закупитись.
Не сюди.
Закупитись.
А. А що ти хочеш купити?
Е, слайм.
Ендер Перл? А. <laughs> Да, щоб ще раз не впасти. Скільки в тебе цих? Я буду дивитися, чи до тебе йдуть. От би я ще був тут, то я би поміг.
Я куп... квітку купив.
<laughs> Е, зажми її.
<laughs> Я ж... Я вже зажав.
Чуєш? Вони тупо біжать і падають.
Ну, баси?
Ем, вони на- налутали заліза і падають. Стоп, а він. Їх двоє. А де другий? Я, я пошукаю другого.
А ти мені скажи взагалі, на якій вони базі?
Вони один на синій, е, а другий на зеленій.
А вони з, з якої саме, е, самі з якої бази?
З синьої.
Е, понятно.
А ми ви... Ти відео знімаєш ще?
Ну, звичайно.
А, він, цей, цей, що був на базі у себе, побіг. До, до нашої бази, кстати.
Е, в цих, що я зараз на базі е, буду, е, там хтось є? Кровать у них.
Е, ні, та, та ні, це оці одні і ти, і все, більше нікого нема. У них кроваті нема.
Точно?
М, точно.
Лучше перестрахуюсь. Ну окей. Е, глянь, знизу матеріали є на цій базі чи ні?
Дивлюсь. О, так.
Так, зараз. М є трошки. Ну, ти набереш там два-три матеріали. Спускайся, але набереш два-три матеріали.
В смислі два-три? Що, їх так мало?
Дві-три.
О!
Дві-три тисячі. <laughs>
Ні, тисячі немає. Так, менше чуть. Так.
Але ні броні, нічого немає.
Е, ти був е, тут, біля мене дивився?
Ні, я дивлюся на, на синіх, щоб тебе тримати в курсі.
Я б ще АФК був.
Е, да?
Да.
А я що, зря говорив?
Е, не знаю.
Я ж так пояснювався.
Так.
Да. Е, оди, е, ще.
В смислі?
Ти промазав.
Пролетів верхом, да?
Е, що що?
Ендерперл верхом пролетів, чи що?
Попадеш в дерево, в дерево попав.
Вони кроваті...
Коротше, дивись, вони, вони сидять на зеленій б... Один упав. На слайм платформу. Коротше, якщо в нього блоків нема, то йому не повезло. В нього нема блоків. В нього Т Н Т тільки є.
Хай не устроїться.
Він, він, час, він час себе зірве. <laughs> Він дістав лук і хоче тебе... Він, він хоче в тебе стріляти, але він не попаде.
Так що, іздівайся, звісно, не попаде з такої здалечини. Ти глянь, як далеко.
Недалеко я би попав. <laughs> Він тупо на Т Н Т стоїть, щоб не впасти.
А, бо зла... зараз слайм впаде, е, пропаде, да?
Е, пропав уже. Він упав.
Що, е, динаміт е, пропав?
Стоп. Все, ви один на один.
Що, в них кроваті нема?
Е, ні, є, але е, один на один. Тобто е, один вийшов.
А, понятно.
Він, він на своїй базі закупається. Він знає, що ти йде. Йдеш. Він, він хоче блоки взяти, а зачем? Так, я скажу, де він є. Ага, він біжить до тебе, коротше, на зелену базу. Так що будь обережний. А, він просто розширяє собі путь, щоб не впасти.
Боїться?
<laughs> Він, він ззаді тебе йде. Але він не одітий. В нього меч є. Да, в нього меч.
Е, ти мені скажи, куди мені бігти?
Е, не... О, не надо було. Ну, біжи, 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 щоб він не цей. Він зараз... Він палку дістав, закрийся там. Закрийся. Бачив? Бачив його?
А, вон де він.
Е, закрий блоками, тупо, бо він зараз з палкою, в нього лук був.
Понятно, понятно.
Хоча, може, вже й нема. Він може до тебе пригнути.
Я його попробую обдурити. Якось.
Ні-ні, він, він уже біжить. Він на шифті стоїть. Обережно, він на шифті тут.
Я його бачу. Ха-ха, я тебе бачу. Так.
Він мене бачить.
Він тебе бачить. Та й ти його теж бачиш. Він тут стоїть з палкою. Він з палкою, що ти? Скинеш його. Раз. <laughs> Він упав. <laughs>
Я, я його хотів скинути.
Все, давай. Э, вот їхня там база. От туда летіти. Ну, то есть. От сюда, да, да, да. От туда, куди ти йдеш. Да, да, він голий.
А, тут сюди путь вже є, да?
Да, да.
А, понятно.
Так, чекай, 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 я дивлюсь за ним. Просто стій на місці. От він говнюк. О, о, я ще таких не бачив. Він, коротше, знає, що я дивлюся за тобою. І він тупо цей. Е, він засів. Він біля дерева засів.
А звід... звідки він знає?
А він. Він з лука. Він з лука хоче стріляти. Бережно.
Не попаде.
<laughs> Стріла відбилася в якогось е, спектейтора. Той, що дивиться.
Хе-хе.
Я тупо стрільнув теж. Він дивиться на мене. <laughs> Він у мене попав. Ні, все, ти виграв. Він лівнув. Зламай кровать.
Лівнув?
Давай. Да.
Я б, я б все одно виграв, бо я б його зарашив, у мене три слайм платформи було.
<laughs> Да. Але він міг, міг тебе забити. Він читер.
Коротше, окей. Е, народ, лайк за таку е, епічну серію. Раш без кроваті, я так і цю серію назву. <laughs> Ну окей, всім удачі, всім пока.